Друзі, вітаю вас! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу розглянути вкотре актуальну тему, яку я сьогодні, сьогодні, так, третього липня, прочитав таку якби інформацію від, наскільки я зрозумів, народного депутата Вадима Іванченка, який сказав, що вже у липні Україна отримає свої перші еф шістнадцять. І як заявляють, що спочатку вони захищатимуть від ворожих ракет, а не працюватимуть по цілям по території ер еф. Нардеп пояснив, що наразі головне питання не в схваленні західних партнерів по цілям, а у тому, наскільки далекобійними ракетами і якими радарами укомплектують літаки. Тому хочу подивитись в сьогоднішньому прогнозі еф шістнадцять всіма нами очікувані. Чи можуть вони справді здійснити такий важливий і ключовий перелом у війні, змінити хід війни в краще для України, в кращу сторону, чи буде достатньо тої кількості, яка надходитиме? Давайте сьогодні з'ясовувати, чи можуть еф шістнадцять змінити все і якісно закрити повітряний простір України. Нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, зараз я відновлюю різні прогнозування. Поширюйте відео, ставте лайки, вподобайки і залишайте ваші коментарі, що ви думаєте та відчуваєте з приводу даної теми. Отже, перша колода, з якої подивимось по прогнозу, це таро відображень. Отже, перша карта – сімірка кубків. Ну, я би сказав, чесно, така собі карта. Тобто ми то очікуємо, ми то надіємося, ми то розуміємо, що може бути там, ну, хочемо, щоб був великий такий, знаєте, перелом, але насправді сімірка мечів наша говорить, що це теж певна якби ілюзія. Ілюзія в чому? Ілюзія в тому, що в якій кількості вони будуть надходити? Звичайно, що як вони б одразу надійшли в тій великій кількості, яка там вона обіцяна, а це буде поступово. І їх першочергово будуть задіювати справді над якимось чи важливими об'єктами інфраструктурними, так? Так як тут написано, там для перехоплення тих же самих ворожих ракет і так далі.
Тому перші навіть поставки еф шістнадцять, які, дай Бог, щоб вже таки в липні відбулися, вони можуть виконувати ще, так як карта показує, такі доволі обмежені завдання. Друга карта – карта Сонця. Але це вже поступово почне давати перевагу навіть в тому самому закритті повітряного простору над Україною. Паж кубків, хороші новини. Королева кубків. От якраз покровительство, закриття, охорона, безпека. І колісниця. Таки вони будуть, бо це, до речі, ще одне питання. А чи будуть вони взагалі ті еф шістнадцять, так як от навіть говориться? Так, будуть. І вони справді в активному форматі вже можуть з'являтися саме, саме з липня. Пам'ятаєте, в прогнозі на рік, який я робив ще в грудні двадцять третього року, і от в прогнозі, який робив недавно, на липень двадцять четвертого року. Липень і серпень дуже багато обіцяючі місяці. І от якраз період, вкотре, нагадаю, до п'ятнадцятого серпня-вересня багато в чому буде визначальний те, що буде відбуватися, та допомога, яка буде приходити, визначатиме, що буде в Україні в наступні дев'ять місяців. Тому далі по прогнозу карта позитивна і стверджувальна. Все-таки важливі цілі будуть оберігатися, небо над Україною буде оберігатися і, власне, для перехоплення ворожих ракет це є дуже великий ресурс-потенціал. Плюс для захисту тих територій, щоб десь вже те гадство вороже не лізло ще в інших напрямках, де вони там планують. Там, чи Сумська, наприклад, область, чи ще інші там Харківська область, десь ще ділянки, так? Дивимось по колоді Vox Arcana. Що тут у нас? Четвірка пентаклів. Те ж саме, карта спочатку йде обмеження. Карта скупості, тобто будуть приходити, але не в такій одразу великій кількості, як би це хотілося. Виконання першочергових завдань – це карта шестірка жезлів, те, що може якісно наближати перемогу і давати більшу перевагу, звичайно, над ворогом. Колесо фортуни – те, що може змінити, власне, хід актуальних військових подій в користь України, дати більше фортуни, дати більше успіху. Далі, карта зірка. Здійснити бажання, і це карта додатково також захисту, зорі в нас де? В небі, і відповідно більше захисту, більше контролю, більше можливостей, карта здійснення реалізації бажань. І імператриця. Народження того, чого всі так давно чекали. І я кажу, можливо, спочатку і не варто очікувати яких, якоїсь там великої феєрії, але згодом вони себе можуть показати дуже потужно. І це все теж варто розуміти, що це може початися з липня і потім може ще тривати як мінімум кілька найближчих місяців. Тут йде період навіть від чотирьох до шести, до восьми.
І третя колода. Ось така цікава в мене з'явилась нова колода. Давайте подивимося по ній. Сьогодні вперше з нею працюю. Вирішив саме для такої діагностики, для такого прогнозу її використати. Перша карта. І знов четвірка пентаклів. От скажіть, що карти неправду говорять. Правду говорять. Повторюється те, що тут. Я вже її прокоментував в попередньому цьому розкладі. Друга карта. Шестірка мечів. Те, що може дати прорив. Шестірка мечів – це якби карта прориву, нових можливостей. Верховний суд. Ой, люблю цю карту говорити на неї, що це Верховний суд, судний день для ворога. Цікаво. Ой. Далі в нас карта. Тут, до речі, дві випало. Дві з мечами. Так і хочеться сказати, щоб більше ворогів було вибито з України. Але є ті, хто, знову ж таки, бачите, по цій карті можуть і вкотре здавати розташування тих же ж самих літаків. Тому не варто виключати те, що будуть ворогом атакуватись, можливо, там приблизні, може і неточні координати, де ті літаки знаходитимуться. Вони будуть намагатися їх пошкодити. Вони будуть намагатися, і так як я це вже теж раніше говорив, робити ще атаки по різних летовищах, аеродромах, аеропортах, звідки, можливо, вони вважатимуть, що будуть запускатись ці еф шістнадцять. Тому ці карти попереджувальні, це все має триматися в великій строгій таємниці і має дуже сильно оберігатися. А коли є внутрішні ще теж вороги, які можуть зливати інформацію, оце якраз є загроза і небезпека. Тому дай Бог, щоб все трималось в таємниці. Ну і карта імператора, карта звільнення, карта сили і карта якраз ем, контролю, контролю над ситуацією, коли контролю стане більше і можна буде також більше досягнути, більше результатів, більше перемог, більше звільнених територій, хочеться і так сказати до цієї карти. Тому, якщо брати загалом по три, цих трьох розкладах, відсотків добрих дев'яносто карта плюсова. А це означає, що так, еф шістнадцять мають з'явитись, мають надходити, і так вони багато в чому. Чим більше їх буде надходити, тим більше можуть змінювати ситуацію для України в кращу, в сильнішу сторону. Так показують розклади. Я щиро сподіваюся, що краще хай максимально реалізовується. Я не можу цього стовідсотково гарантувати, тому що те, що відбувається, воно залежить не від карт, не від Господа Бога, не від мене, а від конкретних людей, які приймають конкретні рішення. Але так чи інакше карта показує можливості, які потрібно реалізувати. Тому щиро сподіваюся, що ці можливості будуть максимально реалізовані.
І Україна з приходом еф шістнадцять буде і більше захищена, і більше буде вдалих відбиттів ворожих атак ракет, і більше буде звільнених територій, і більше буде перемог. Хай буде так! Продовжуємо наш рух до перемоги. Поширюйте відео, залишайте коментарі і почуємось з вами в нових відео та прогнозуваннях.